Громадськості ми зараз розпочинаємо роботу комісії, роботу комісії з проведення конкурсного відбору, добору на заняття посади директора художнього керівника комунального закладу Кіровоградський академічний обласний український музично-драматичний театр імені Кропивницького. І запрошуємо на презентацію Дорошева Олексія Івановича. Будь ласка.
Ваша е, програма схожа з мотиваційним листом, який ви надавали до цього. Тези, в принципі, одні й ті самі, але е, звернули увагу і всі, і громадськість, і журналісти, що так сталося, що ваш мотиваційний лист е, співпадає з мотиваційним листом попереднього конкурсанта. Як так сталася така ситуація? Поясніть, будь ласка, всім.
Я вам дуже дякую за запитання. Я вам дуже дякую за запитання, чому я спеціально давав відповідь, бо знаю, якщо дам відповідь на це питання, виникнуть інша проблематика. Знаєте, я дякую, що мені дали можливість ознайомитись з програмою Ігоря Васильовича Спінула. Так. Мене тішить, що у нас дуже багато спільних позицій. Я дякую за оперативність тих журналістів, але мушу зазначити, що ваша оперативність спізнилась як мінімум на тридцять років. Чому? Тому що цю всю програму я декларував, писав і впровадив ще тридцять років тому. Якщо ви ходите до театру, прийдіть до колективу і спитайте, а хто у нас в театрі опікується пенсіонерами? Це ще на початку дев'яностих. Хто у нас до сього часу опікується пенсіонерами? Хто говорив в дев'яностих роках про кадрову політику, коли пропонували створити студію в театрі, зробити або зробити професійний набор акторського факультету і відправити їх до Київського театрального інституту? А хто запровадив, запровадив дитячі студії? Я пропонував, я десять років вів дитячу студію, і діти у нас працювали в театрі, як студійці у наших виставах. Хто казав про музеї весь цей час? Ви спитайте у колективу. Вам достатньо цих чи привести по всім пунктам?
Слово в слово програма у вас, мотиваційний лист. Можете це прокоментувати?
Да? Ну так а що тут дивного? Програма і мотиваційному листі. Якщо я щось хочу сказати, то я і говорю про це.
Звинувачують вас в тому, що ви списали. Як ви це прокоментуєте?
Ви знаєте, <clears throat> хороше питання. Дякую за запитання. Я щойно давав вам цю відповідь. Ви знаєте, я глибоко переконаний, що ті пропозиції, які я висував ще тридцять-двадцять років тому, зараз прозвучать у програмах моїх Колег-конкурсантів. І це може підтвердити весь колектив.
Тобто ви думаєте, що їх мотиваційні листи теж слово в слово збігаються з вашими?
Шановні журналісти, гості запрошені, будь ласка, в обговоренні приймають участь тільки члени конкурсної комісії.
Так. Угу.
Преса це не обмежується, права, я сам журналіст, але, будь ласка, давайте, якщо хтось хоче задати питання з засобів масової інформації, інформації чи після засідання, чи під час тоді, коли дозволять члени конкурсної комісії.
Угу. Угу.
У мене є така пропозиція.
Якщо дасте можливість, одну тезу невеличку дам.
Будь ласка. Просто якщо ми почнемо зараз відповідати на всі питання із залу, то тоді якось буде дивнувато, навіщо конкурсна комісія.
Я... Да, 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 ми почнемо. Я зараз відповім на це питання. Якщо ви не почули, то я вам просто, чесно кажучи, раджу бути більш об'єктивнішим, як журналіст. Дякую.
Пропоную визначити переможцем конкурсу на заняття посади директора, художнього керівника комунального закладу Кіровоградський академічний обласний український музично-драматичний театр імені Марка Лукача Кропивницького Дорошева Олексія Івановича. Хто за? Дьомін, Коротков, Войний, Нижникова. Дьомін, Коротков, Нижникова, Войний.